З'являється, то зникає, і зараз знову вона поча-, їх почали крутити. Це заяви про відкриття аеропортів, називаються е, то київський, то львівський, про Ужгород вже забули. Е, про це говорив і Садовий, який лобіює Львів, очевидно. І е, це якийсь чиновник, зараз я не, ну, посадовець однієї з фірм, е, е, який зізнався, що безпечніше відкривати Львів, але Зеленський наполягає на Борисполі. Питається, нафіга?
Ну, Київ все-таки має кращу систему П П О, ніж Львів. Це
Е, ну, та, ну та, але там треба ще до кордону пиляти так кілометрів, причому вздовж білоруського ну, кордону.
Ну, якщо е, з російської території, там триста кілометрів приблизно дистанція.
Так, а з Білорусі, Білору, а попри Білорусію треба так кілометрів.
Всі, трошки менше, це, ну, під двісті виходить, менше двохсот. Але на, на, навряд чи, чи П П О, чи, ну, бомбардувальники будуть бити з території Білорусі.
Так, а,
Хоча там закони не писані, те, що називається. Але мені здається, що тут починають розігрувати е, іншу карту, бо е, е, ну, якщо раптом Росія буде бити по цивільних аеродромах, а, наприклад, випадків удару українських військ по цивільних аеродромах не спостерігається.
так.
От російські аеродроми цивільні, вони просто призупиняють, у них є такий план «Ковьор» називається, коли є загроза для авіації, тоді вони припиняють всі польоти. Але ударів по цивільних аеродромах не було. Був один удар, по-моєму, по е- Санкт-Петербургу, де е, був палив, паливну базу вдарили, але вона, вона дуже близька до аеродрому була. Очевидно, що ну, це можна видати було як атаку на аеродром. Тому, якщо раптом Росія вдарить по цивільному аеродрому, це означатиме, що піде черговий виток арештів російських літаків. Ми ж пам'ятаємо, що Росія вкрала лізингові літаки, вона їх заканібалила, вона вже заканібалила, до речі, десь під триста літаків. Тобто вона їх розібрала на е, запчастини для інших літаків.
Взагалі, в Росії з авіапарком дуже сутужно зараз, і з комплектуючими дуже сутужно, з витратними матеріалами. Тому розрахунок ведеться на те, що міжнародні постачальники авіації, ну, можуть просто остаточно, так би мовити, заблокувати Росії після цих ударів, якщо, не дай Бог, трапляться удари, заблокувати Росії будь-які польоти цивільної авіації. Тільки і, і е, задавлять навіть ну, основні великі е, міжнародні авіакомпанії, які ще літають до Росії. Їх не так багато туди літає. Але я думаю, що їх остаточно, так би мовити, затрамбують і все.
Добре, а по, по що це Садовому і по що це Зеленському?
Ну, це робочі місця. Справа в тому, що ця інфраструктура, вона ж обслуговується, вона не приносить доходів. Але вона обслуговується, там працюють люди, бо ну, аеродром – це живий організм, там треба постійно обслуговувати, там є регламентні роботи, і там, ну, по календарному плану якісь роботи щотижня ведуться, якісь раз на місяць, раз на півроку, раз на квартал, але там постійно ведуться роботи по обслуговуванню всього цього комплексу єдиного. Це ну, складне устаткування системи зв'язку, радари, ну, диспетчерські, відповідно, руліжні доріжки, злітно-посадкова смуга, це все повинно обслуговуватись. Це, ну, будь-які тріщини на смузі, будь-яке, це все повинно ремонтуватися. Плюс, ну, це ж величезна кількість техніки, яка аеродромна техніка, яка обслуговує це все. Тобто, це коли не працює на польоти, воно все одно жере гроші. Аеропорт Борисполь жирає в рік, по-моєму, два мільярди гривень на обслуговування. Приблизно скільки? Чи півтора мільярда. Тобто це величезні гроші, а він доходи вже не приносить. От в чому проблема. Так що,
Добре, і що з тим робити? Тоді відкривати чи не відкривати?
ну, тут насправді можна було б Франківськ відкривати, Луцьк відкритим тримати, Франківськ тримати відкритим, Львів можна було тримати відкритим. Я думаю, що Вінницю можна було тримати.
Хоча по, Він... по Вінниці ж більшість прильотів відбувається з боку Чорного моря. Тобто вже зараз просто, якщо, наприклад, румунський операційний район П В О, ну, ці системи і ПРО в тому числі, тут же, ну, я думаю, що із дронами, то, по суті, Україна, мабуть, за півроку, за півроку вже навчиться повністю. Дрони перестануть бути проблемою за півроку. Зараз є багато різних систем, тестується, включно з лазерними. Наприклад, британський лазер протиповітряний випробовувався у Швеції і дав дуже хороший результат. І, по-моєму, ізраїльські лазери починають поступати теж на озброєння. Кажуть, що їх використовували кілька разів уже, ну, після сьомого жовтня. І, по-моєму, ракету хуситів збили чи не лазером. Ну, це, так би мовити, щоб, щоб не, ви, не бути голослівним, але британський лазер дійсно випробовувався в Швеції і, по-моєму, він вже затверджується. Тобто зараз відбуваються всякі такі технологічні штуки, і якщо ну, Британія візьме на себе якусь відповідальність, то, в принципі, аеропорти можна прикривати. Єдине, що ну, ну ми ж бачимо, наприклад, Ізраїль, він же в війні сімдесят років, але ж там літаки літають. <clears throat> Правда, проти Ізраїля не воює Росія.
Ну так, і це основне,
Так, це головне. Тому в цьому сенсі нам значно тяжче.
на жаль.
Ну, взагалі, взагалі, якось би цю аеродромну роботу пожвавити, якісь літачки, якби літали навіть, навіть так, ну, на заліт, заправку, е, зміна пасажирів і виліт, мабуть, в цьому був би сенс. Ну, хіба вже російська дикість зводилася б? Ну, єдине, що просто тоді довелося б супроводжувати ці польоти еф шістнадцять.
Ну, але, як на мене, це просто буде відволікати еф шістнадцять від більш таких актуальних е, завдань.
Ну, їх має з'явитися вже десь до тридцяти до кінця року, і після Нового року можуть з'явитися вже е, французькі міражі, Міраж дві тисячі. Причому Міраж, е, він буде більше зорієнтований на е, дальні удари, а еф шістнадцять на е, прикриття неба.
Угу. Угу. Зрозуміло. Отже, Володимир, я тобі дякую за ці інтерв'ю, за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво, дуже фахово, тому що ми обговорили, ну, в принципі, зараз найгарячіша все-таки тема – це е, як Трамп бере владу в Сполучених Штатах Америки і що, що від цього чекати Україні. Ну, для нас, власне, цей момент є найважливіший все-таки.
Так, ну, Олександре, я, я думаю, що якщо дійсно, під, ну, ми ж пригадуємо, що, наприклад, Борис Джонсон дійсно друг Трампа, дійсно друг Трампа.
Так.
І в нас отут виникає дуже цікава така, ну, <laughs> колізія, бо багато хто з українських політиків говорить про те, ну, ну з таких не багато хто, а, наприклад, люди близькі до Європейської солідарності, вони говорять так, що ну, от був у Трампа уповноважений в справах України Курт Волкер,
Так.
але й Україні потрібен е, такий, е, така людина в статусі міністра. І чому б не, не зробити того ж Бориса Джонсона міністром України в справах США? Тобто головною контактною особою з Трампом в статусі міністра. Тобто нам треба якісь неординарні кроки зараз зробити, щоб Трамп розумів, що ми не петляємо, ми не шахруємо, ми поводимося чіс-, чітко, чесно, ми дом-, виконуємо всі домовленості, і ми партнери, ми не халявщики.
Так, ну, це цікавий момент. Отже, Володимир, я тобі все одно дякую за, ще раз за цю розмову. Якщо вам було цікаво, то вона, то дайте про це знати, напишіть про це, напишіть, що ви про це думаєте. <clears throat> Можливо, у вас, у вас, напевне, будуть якісь реакції на ці думки, які викладені в цьому інтерв'ю. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ. Підтримайте канали за можливості донатом чи на Patreoni, чи долучайтесь до числа спонсорів. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.